Привіт! Привіт, привіт! Зварила пельмені українські, які я показувала в розпаковках в одному з попередніх відео. І зараз покажу вам, яке тут співвідношення начинки і тіста. Ой, вилкою не вийде. Зараз візьму ножик. Так. Ось так. Начинки достатньо багато. Пельмешки маленького розміру, такі, як малята, бувають в деяких фірмах, що виготовляють пельмені. Я вже скуштувала один пельменчик і скажу вам, що вони смачні. Але тут є така якась спеція. От вона якась, знаєте, на любителя, як то кажуть. Чи то зіра, чи то якась вона ще, ну, якась вона із грузинськими спеціями схожа, як наче от для люля-кебабу її використовують. Мені вона не дуже подобається. Тут вона не дуже відчувається, тому пельмені я рекомендую такі купувати. Всім гарного апетиту, нехай вам смакує. І зараз покажу упаковочку, з якої були зварені ці пельмені. Ось такі легка страва, пів кіло, заморожені по-українськи пельмені. Смачна 30-хвилинна пауза. Ну, вони дійсно недорогі. До 40 гривень їх ціна. В АТБ я брала сьогодні такі пельмені. На звороті вони отакі теж червоні, з вишиванкою, з орнаментом вишиваним. Виготовляють їх у місті Одеса. Якщо склад подивитись, фарш 50%, м'ясна сировина, м'ясо куряче. Що там ще? Ну, ви бачите все, що тут є у складі, так? І тепер уже всім пока-пока!